Види блискавок у природі. Блискавка – це електричний розряд між хмарами або між хмарою і землею. В процесі утворення опадів у хмарі відбувається електризація крапель або льодяних частинок. Коли напруженість електричного поля у хмарі або між нижньою зарядженою областю і землею досягає пробійного значення, виникає блискавка.
Удар блискавки не завжди є смертельним вироком. Насправді, близько 10% людей у світі, в яких влучає блискавка, виживають. Проте жертви нерідко залишаються непошкодженими, а травми можуть залишитися на все життя. Блискавка викликає 75 тисяч лісових пожеж по всьому світі і навіть здатна розколювати цілі дерева навпіл за лічені секунди. Важко й уявити, що відбувається всередині з тілом людини, коли в нього влучає блискавка. Хороша новина полягає в тому, що ви не встигнете приготуватися до зустрічі з блискавкою. Для початку зрозуміємо, блискавка переносить між собою 10 мільярдів джоулів енергії. Це досить для живлення 100-ваттної лампочки, принаймні протягом 3 місяців. Коли така кількість надходить у ваше тіло, воно замикає невеличкі електричні сигнали, які керують вашим серцем, легенями та нервовою системою. Це може викликати зупинку серця, різноманітні судоми, черепно-мозкову травму, пошкодження спинного мозку і навіть амнезію. Але електрика – це не єдина ваша проблема. Блискавка дуже гаряча. За секунду вона може нагріти навколишнє повітря до температури, яка в 5 разів перевищує поверхню сонця. І це спричиняє швидке розширення повітря, що викликає ударну хвилю, яку ми чуємо як грім. Було підраховано, що якщо хтось стоїть в радіусі 10 метрів від точки удару блискавки, то він може відчути еквівалент вибухової хвилі до 5 кілограмів тротилової бомби на собі. Сильне тепло, світло, а також електрика можуть пошкоджити ще й ваші очі. Насправді блискавка може викликати пошкодження сітківки ока і спричинити катаракту протягом декількох днів або тижнів.
Іншими побічними ефектами від удару блискавки можуть включати імпотенцію у чоловіків і загальне зниження лібідо. А ще, коли у вас влучає блискавка, її енергія рухається всередині вашого організму і може витіснити еритроцити з ваших капілярів, і на вашій шкірі появляться сліди у вигляді хвиль блискавки. Ці фігури називаються фігурами Ліхтенберга. Температура блискавки може нагрівати будь-який метал, який ви носите, і це може спричинити дуже важкі опіки. Тому якщо ви бачите грозу, старайтеся не мати на своєму тілі нічого з металу. Блискавка також може випаровувати дощову воду або піт на шкірі. У результаті вибух пари може здути ваш одяг і взуття, залишивши вас майже оголеним. У середньому 9 з 10 людей помирають від удару блискавки. Вам буде цікаво, як я можу вберегтись від блискавки. Для початку заздалегідь перевірте прогноз погоди і залиштеся вдома під час шторму. Але якщо ви застряли на вулиці, уникайте ізольованих дерев, стовпів та відкритих полів і біжіть якомога швидше до безпечного місця. Вам буде найкраще в будинку або в транспорті з твердим покриттям. Будьте спокійними і просто пам'ятайте, коли сильно гримить, заходьте в приміщення. Удар блискавки.
Електрична природа блискавки була розкрита в дослідженнях американського фізика Франкліна. У 1750 році їм опублікована робота, в якій описаний експеримент з використанням повітряного змія. Розглянемо класифікацію основних видів блискавки. Лінійна блискавка, вона утворюється в результаті розподілу електронів в хмарі. В результаті отримаємо дуже потужний конденсатор, який може час від часу розряджатися в результаті стрімкоподібного перетворення звичайного повітря в плазму. Блискавка Земля-хмара утворюється в результаті накопичення електростатичного заряду на вершині найвищого об'єкту на Землі, що робить його дуже привабливим для блискавки. Такі блискавки утворюються в результаті пробивання повітряного прошарку між вершиною зарядженого об'єкта і нижньою частиною грозової хмари. Блискавка хмара-хмари. Оскільки верхня частина хмари заряджена позитивно, а нижня негативно, грозові хмари, які знаходяться поруч, можуть прострілювати електричними зарядами один одного.
Горизонтальна блискавка – це блискавка не б'є в землю, вона поширюється в горизонтальній площині по небу. Іноді така блискавка може поширитися по чистому небу, а виходячи від однієї грозової хмари. Такі блискавки дуже потужні і дуже небезпечні. Стрічкова блискавка – це кілька однакових зигзагоподібних розрядів від хмар до землі, паралельно зміщених щодо один одного з невеликими проміжками або без них. Вважається, що їх причина – сильний вітер. Він може розширювати канали з плазми. Пунктирна блискавка – це дуже рідкісна блискавка. Вчені припускають, що пунктирна блискавка утворюється в результаті швидкого охолодження деяких ділянок, що й перетворює звичайну блискавку у пунктирну. Час існування її всього 1-2 секунди, а траєкторія пунктирної блискавки нерідко має хвилеподібний характер. Блискавка під назвою Прайд вперше була зафіксована у 89-му році минулого століття. Зараз про фізичну природу спрайтів відомо вкрай мало. Ельфи являють собою величезні спалахи конусу діаметром приблизно 400 км, які з'являються безпосередньо з верхньої частини грозової хмари. Висота ельфів може досягати 100 км, а тривалість спалахів до 5 мілісекунд. Джети являють собою трубки конуси синього кольору. Висота джетів може досягати 40-70 км. І живуть джети відносно довше ельфів. Вулканічні блискавки виникають внаслідок того, що бульбашки магми, що викидаються вгору або вулканічний попел, несуть електричний заряд і при їх русі виникають розділені області. Кульова блискавка – це плаваюча в повітрі плазмова куля, що світиться, і ось єдиної фізичної теорії виникнення і перебігу цього явища до теперішнього часу ще не представлено.
Якщо гроза застане вас посеред великого відкритого поля, який одяг найімовірніше зможе захистити вас? Товстий гідрокостюм, одяг супермена, середньовічні обладунки або ж вам варто бути голяка? Якщо ви відповіли середньовічні обладунки, то як би божевільно це не звучало, ви матимете рацію. Звісно, блискавка з вищою імовірністю вдарить у метал, ніж в гуму, тканину або голу шкіру. Причина полягає в тому, що блискавка – це довгий потік рухомих електронів, які шукають шлях з найменшим опором з точки А в точку Б. І жодна інша поширена речовина не чинитиме меншого опору, ніж метал. То яким чином матеріал, який нібито притягує блискавки, може захистити вас під час грози?
Як не дивно, але завдяки тій самій причині, через яку він і притягує блискавки. Метал – чудовий провідник. Електрони, утворюючи струм в металі, фактично течуть по зовнішній його поверхні. А якщо струм буде текти через порожнистий металевий контейнер, як от металеву банку, коробку чи навіть обладунки, він не досягне внутрішньої поверхні контейнера. Фізики називають такий контейнер кліткою Фарадея або костюмом Фарадея, коли йдеться про сплетений зі стального дроту одяг електриків, що працюють на високовольтних лініях. Навіть ваш автомобіль є прикладом клітки Фарадея, і тому, незважаючи на те, що його колеса виготовлені з гуми, його корпус є замкнутим металевим об'єктом, що оточує вас і забезпечує ваш захист. Корпус автомобіля пропускає струм від блискавки по своїй поверхні, а не через ваше тіло. Звісно, якщо ви опинилися на відкритому полі під час шторму, імовірність того, що у вас із собою будуть середньовічні обладунки або костюм для високовольтних робіт, дуже мала. В такому разі, незалежно в якому ви одязі, ваше тіло, на жаль, виявиться кращим провідником струму, ніж повітря або ґрунт. Тож саме воно й стане провідником для струму від блискавки. Станьте вертикально, і ви станете найкращим шляхом для протікання струму від блискавки. Ляжте, і ви кращий шлях для струму, що тектиме по землі в результаті удару неподалік вас. Отже, найкращим буде присісти і тримати ступні близько одна до одної. Ну, навіщо присідати, це очевидно. Але не менш важливо, щоб ваші ступні були розташовані поруч, щоб ваші ноги не стали провідником для струму, що тече з точки А в точку Б. Це так звана крокова напруга. І навіть якщо ваші ноги все ж будуть найкращим шляхом для блискавки, струм пройде лише через них, не зачіпаючи важливі органи, такі як серце, чого ці корови, на жаль, не змогли уникнути. Але насправді найкращий вихід – це якнайшвидше перейти в приміщення, щойно ви помітите шторм на горизонті.